Батько приніс отаке ось в стаканчику. Я зраділа, що морожено. Це не морозиво. Він би мені не приніс морозиво, щоб я не застудилася. Мій батько дуже за мене переживає, щоб я не прийшла там, коли пізно, не пішла кудись гулять, гулять, ну, н- ну, він мене е, відпускає гулять, да, і щоб я не застудилася. Таке солодке. Дуже сильно солодке. Не морозиво, ні. Якийсь такий чи зефір, чи що. Треба з чаєм, бо дуже сильно солодке. Мені сорок шість років, і батько мене не відпускає. А вчора я пішла гулять, і коли прийшла, чую в моїй кімнаті запах чесника. А я не переношу чесник. Не переношу той запах. Стала відкривати вікна, провітрювати. А потім думаю, може, батько мене перевіряв, <laughs> щось там в кімнату заходив. Я коли по телефону говорю, <clears throat> по відеозв'язку, якщо я відкрию двері, то там буде стояти батько. Смачно. Ням-ням. Я просто думаю, що мені заміж треба виходити. І що буде, коли я батьку жениха приведу? М. У мене своя квартира, але там, де небезпечно. І я живу у батька. Ням-ням. Таке смачне, як зефірчик. Але якийсь такий зефірчик, що такий не роззефірився, взяли його, налили в стаканчик. Бо зефір з нього б не вийшов. І отут таке, бачите, липке. А по моєму телефону вже мурашки лазять. О, уже. Ось вони.
М. Ну, дуже солодке. Такий собі зефір в стаканчику, який не застиг. Отак. Щось таке. Пап, це зефір! Пап! То я їм, я люблю зефір, але він якийсь такий дуже липкий. Не готовий якийсь. Ви колись робили зефір? Що ж таке з зефіром? Такі руки липкі. <laughs> Треба піти помити. Це щось таке. Оте пірожено, воно таке сильно солодке, папа.
Туди викинь його.
Ну ти ж мені купив, я його з'їла, приятного аппетита. Батько постійно лає. Скажіть, чого мене батько постійно лає? У нас така прикмета є, щоб дочку не зглазили, щоб заміж вийшла, красу... красунею була. М. Чуєте? Я якраз встигла поїсти до сирени. І зараз я піду у хату.